Так, розглянемо задачі на арифметичну прогресію. Запишіть послідовність натуральних чисел кратних 6. Чи є ця послідовність арифметичної прогресії? На числа кратні 6. Це буде 6, 12, 18, 24, ну і так далі. Значить, чи буде ця послідовність арифметичною прогресією? Відповідь на це питання потрібно шукати у означенні арифметичної прогресії. В означенні сказано, що послідовність буде арифметичною прогресією, якщо кожен наступний член відрізняється від попереднього на одне й те саме число. В принципі, нескладно побачити, що відмінність у нас між наступним і попереднім складає 6. Тобто, якщо додати 6 до попереднього, то завжди отримуємо наступний. Тобто 6 і 6 – 12. До 12 додаємо 6, отримуємо 18. Ну і, коротше кажучи, оце 6 – це якраз і є різниця прогресії. Оскільки у нас саме на 6 вони відрізняються. Так. Як обґрунтувати це більш строго? Ну, наприклад, n член прогресії буде дорівнювати 6n, де n у нас приймає значення 1, 2, 3, 4. Тобто я записав загальний член цієї послідовності, тобто чисел кратних 6. Значить, n член буде 6n, а згідно означення, різниця прогресії – це стале число, яке дорівнює різниці наступного і попереднього членів. Отже, якщо розглянути наступний і попередній і записати для них відповідно вирази, а потім підставити сюди 6n мінус 6n мінус 1. І якщо в результаті різниця оця, яку ми записали, буде число сталим, тобто незмінна величина, а число, то значить, получається, що наступний від попереднього відрізняється на одне й те саме число. Відповідно, знайдемо цю різницю. 6n. Тут розкриємо дужки.
6n мінус 6n взаємознищується, отже, різниця становить 6, тобто кожен наступний відрізняється від попереднього на 6. Відповідно, згідно означення, ця послідовність є арифметичною прогресією. Так, наступна задача: знайдіть різницю і третій та четвертий члени арифметичної прогресії. Нам відомо в кожному із цих випадків перший і другий. Відповідно, щоб знайти різницю, треба скористатися сусідніми і знайти різницю. Так, 8 мінус 5 буде 3. Отже, різницю ми знайшли. Тепер необхідно знайти третій. Третій відрізняється від другого на значення різниці. Тобто отримати третій можна шляхом додавання до другого цієї різниці. Тобто це буде 8 плюс 3 дорівнює 11. Четвертий відрізняється від третього точно так само на значення різниці. Так, тобто, щоб знайти наступний, треба до попереднього додати різницю. Чим ми і користуємося рекурентною залежністю. Так, третій ми знайшли, це 11, плюс 3 буде 14. Так, ну, Б розглянемо. Значить, тут у нас різниця дорівнює другий мінус перший так само, і це буде мінус 5 відняти мінус 2. Тобто буде мінус 5 плюс 2, а це буде мінус 3. Відповідно, третій це буде другий плюс різниця. І це буде у нас мінус 5 додати мінус 3, тобто мінус 8. А четвертий, відповідно, це буде третій плюс різниця, і це буде у нас мінус 8 додати мінус 3, і це буде мінус 11. Так, ну, В. А перший, а другий тут однакові, тому різниця буде дорівнювати нулю, бо вони рівні між собою. Відповідно, третій, це буде другий плюс різниця, ну, теж буде 0,78, оскільки 0 додаємо, він нічого не міняє. І четвертий такий самий. Так. Г.
Значить, мінус 8,1 відняти мінус 9,1. Тобто це буде плюс 9,1 і це буде плюс 1. Так, третій член цієї прогресії це буде другий плюс різниця. Тобто це буде мінус 8,1 плюс 1 дорівнює мінус 7,1. І четвертий. Третій плюс різниця. Отак. Так, слідуюче, знайдіть різницю та п'ятий член арифметичної прогресії. Значить, згідно цього запису ми маємо, що перший у нас буде 1,4, другий у нас буде дорівнювати 1,7. Ну, відповідно, можемо скористатися цими сусідніми і знайти різницю. Тобто 1,7 мінус 1,4 буде 0,3. А четвертий, п'ятий, вірніше, нам треба знайти. Ми можемо використати перший або другий без різниці. Ну, наприклад, я використаю перший. Щоб отримати п'ятий з першого, треба до п'ятого додати n-1 різницю. N у нас це п'ятерка, а n-1 це 5 мінус 1 4. Отже, 4 різниці. Ну, взагалі запам'ятайте, якщо від першого йдете до n якогось, то кількість різниць на одиницю менша, ніж номер. Тобто це буде 1,4 додати 4 помножити на 0,3, і це у нас 1,2 та 1,4 буде 2,6. Отже, п'ятий член цієї прогресії 2,6. Це у нас випадок А. Тепер випадок Б. Тут у нас А перше це мінус 3, а друге дорівнює мінус 2,8. Різниця, відповідно, А2 мінус А1 це буде мінус 2,8 мінус мінус 3. Тобто це буде плюс 3, і це буде 0,2. Ну, звідси А5. Так само обчислюємо. Тобто це буде мінус 3 додати 4 помножити на 0,2, 2, тобто це 0,8. Мінус 3 і 0,8 це мінус 2,2. Так, наступне завдання. Знайдіть другий член арифметичної прогресії. Ось він. Звертаємо, що у нас перший, другий, третій. І другий у нас посередині. Отже, він є середнім арифметичним для першого і третього. А раз так, ми можемо скористатися Саме середнім арифметичним. Маємо мінус 5, додати мінус 13, це мінус 13, поділити на 2, це буде мінус 18 на 2, отже мінус 9. Це в випадку А. Тепер у випадку Б, а другий Б дорівнює. Я буду відразу підставляти. Значить, перший у нас корінь квадратний з 5, додати 4 мінус корінь квадратний з 5 і поділити на 2. Ці корні взаємознищуються, 4 на 2 буде 2. Так, наступна задача. Четвертий член арифметичної прогресії дорівнює мінус 15. Чому дорівнює сума третього і п'ятого членів цієї прогресії? Отже, третій, четвертий, п'ятий. Я їх записав поряд. Як бачимо, четвертий є середнім арифметичним для третього і п'ятого. Відповідно, ми можемо скористатися тим, що четвертий член прогресії як середній арифметичний дорівнює сумі третього і п'ятого, поділити на 2, і звідси знайти оцю суму, яку нам потрібно, ось сума третього і п'ятого. Тобто сума третього і п'ятого членів, це буде 2 помножити на четвертий. Тобто сума крайніх дорівнює подвоєному середньому. Отже, це буде 2 помножити на мінус 15, і це буде мінус 30. Так, наступне завдання. Чи є послідовними членами арифметичної прогресії числа? Тобто, якщо вони є послідовними, це у нас А1, це А2 і це А3, то вони повинні відрізнятися на одне й те саме число, або А2 повинен бути середнім арифметичним першого і третього. Можна перевірку зробити, використовуючи середній арифметичний, можна зробити перевірку, використовуючи означення, що кожен наступний член відрізняється від попереднього на одне й те саме число. Тобто знайти різницю. Ну, наприклад, знайду різницю 2 другого і першого. Це буде 9 плюс 2 корня з 5 мінус 7 плюс корінь з 5. Розкриваємо дужки, отримуємо мінус 7 мінус корінь з 5. Шукаємо різницю подібних, у нас 9 мінус 7 2. 2 корня з 5 мінус корінь з 5 це плюс корінь з 5. Отже, другий і перший відрізняються на 2 плюс корінь з 5. Тепер знайдемо, наскільки відрізняються третій і другий.
Віднімаємо. Я буду відразу без дужок писати. Так. В результаті маємо 10 мінус 9 – 1, 3 корня з 5 мінус 2 корня з 5 – це плюс корінь з 5. Таким чином, виходить, що різниця сусідніх членів прогресії між собою не рівні, бо тут 2 плюс корінь з 5, тут 1 плюс корінь з 5. Тобто, оскільки різниці у нас різні получилися, то ці числа не являються членами арифметичної прогресії. Так, наступна задача. Тепер другий у нас оцей, це це. Ну, можна так само використати різницю, скористатися значенням і записати таку різницю. Так. Підносимо до квадрата. Квадрат першого 3 плюс квадрат другого 1 і мінус подвойний добуток. Мінус 4. 3 плюс 1 це 4, мінус 4 буде 0. Тобто це взаємознищиться. Залишається мінус 2 корня з 3. Таким чином, другий від першого відрізняється на мінус 2 корня з 3. Знайдемо, наскільки відрізняється третій і другий. Отак. Значить, тут ми пишемо 4 мінус 4 корня з 3. Тут розкриваємо дужки. Я напишу те, що ми вже ось використали. Тобто 3 плюс 1 це 4, мінус 2 корня з 3. Ось так, нижче я напишу. Бо ось ми вже квадрат цей розкривали. Тепер віднімаю його. Значить, мінус 4 і мінус на мінус дасть плюс 2 корня з 3. Дорівнює. 4 мінус 4 взаємознищуються, мінус 4 корня з 3 і плюс 2 корня з 3 буде мінус 2 корня з 3. Таким чином, порівнюючи різниці, бачимо, що вони однакові. Отже, А2 мінус А1 дорівнює А3 мінус А2. Тобто другий перший і третій з другим відрізняються на одне й те саме число. Отже, Числа 4, корінь з 3 мінус 1 в квадраті і 4 мінус 4 корнів з 3 утворюють арифметичну прогресію. Ну, будемо АП, скорочено написати. Так, наступна задача. Між числами мінус 5 і мінус 11 вставте таке число, щоб усі три числа утворили арифметичну прогресію. Ну, якщо число вставляється між двома крайніми, то значить воно вже буде середнім арифметичним цим. Тому я можу записати відразу ж, що прогресія буде мати такий вигляд. Мінус 5, потім середній арифметичний, це мінус 5, додати мінус 11 поділити на 2 і мінус 11. Ось оце середній арифметичний. Саме його і треба знайти. Тобто мінус 5 мінус 11, це буде другий член прогресії, це буде мінус 16 поділити на 2 мінус 8. Таким чином, шукане число є мінус 8. Так, наступна задача. Перший і четвертий члени арифметичної прогресії відповідно дорівнюють 3,8 і 7,5. Знайдіть суму перших чотирьох членів цієї прогресії. Отже, в мене є перший, четвертий. А знайти треба суму перших чотирьох. Скористаємося тим, що сума n перших членів арифметичної прогресії є середнє арифметичне, вірніше, член цієї прогресії помножити на кількість. Кількість у нас 4. Середній арифметичний, виходить, ось він. Ну, в результаті маємо 3,8 додати 7,5, поділити на 2 і помножити на 4. Можемо 4 і 2 ось скоротити, тут 2 залишиться, тут додамо 3,8 і 7,5, це буде 11,3. Та помножити на 2, це буде 22,6. Така сума чотирьох членів цієї прогресії. Так, наступна задача. Олег, Петро, Сергій та Андрій ловили рибу. Кількості рибин, які вони зловили, утворюють арифметичну прогресію. Найменше рибин 9 зловив Петро, а найбільше 18 Олег. Скільки рибин зловили Сергій та Андрій разом? Скільки всього рибин зловили хлопці? Отже, Спочатку розберемося, скільки у нас членів арифметична прогресія має. Значить, Олег, Петро, Сергій, Андрій. 4 чоловіки. Значить, у нас є 4 члени арифметичної прогресії. Петро зловив найменше. Хай Петро це другий буде. Точніше, Петро буде перший, бо він найменше зловив. Це Петро. Найбільше зловив Олег. Тобто, значить, його значення буде відповідати найбільшому значенню, це 18. Нам необхідно узнати, скільки зловили два інших разом. Сергій та Андрій разом. Тобто нам треба знайти А2 плюс А3. Це в першому питанні. Ну і скільки всього зловили, це значить А1, ну це будемо казати, суму чотирьох членів цієї прогресії, це скільки всього зловили. Так, чим ми можемо скористатися? Ми можемо скористатися першим четвертим, визначити різницю, а потім, знайшовши різницю, знайти другий і третій. Різницю будемо знаходити через головну формулу, яка говорить, що потрібно різницю членів прогресії поділити на різницю їх номерів. Отже, маємо 18 мінус 9 поділити на 4 мінус 1, це буде 3. Ну, відповідно, 6 мінус 3, це буде 3. Ну, або 9 поділити на 3 буде 3. Тепер ми можемо знайти другий як перший плюс різниця. Тобто 9 плюс 3 буде 12, скориставшись рекурентною формулою. Третій також знайдемо, скориставшись рекурентною формулою, як другий плюс різниця. А також можна знайти його як четвертий мінус різниця. Спеціально записую ці два способи, щоб ви розуміли, що можна і так, і так мислити. Ну, наприклад, якщо я другий використаю, то це значить 12 плюс 3 буде 15. Якщо я використаю четвертий, то 18 мінус 3 теж буде 15. Отже, в будь-якому випадку третій член прогресії буде число 15. Скільки всього рибин зловили хлопці, значить, ми можемо просто додати ці числа або скористатися формулою, що я і зроблю. І середній арифметичний помножити на кількість. Тобто маємо 9 додати 18 на 2 і на 4. Ну, 2, 4, якщо скоротити, то 2 буде. 9 і 18 це у нас 27. 27 на 2, получається 54 рибини зловили хлопці. Наступна задача. Для яких значень m числа 2, 2m мінус 30 і m мінус 8 є трьома послідовними членами прогресії? Оскільки це послідовні члени прогресії, значить оце А1, це А2 і це А3. І виходить, що А2 це середній арифметичний А1 і А3. От і скористаємося тим, що А2 є середнім арифметичним в цій прогресії і дорівнює півсумі крайніх. Підставимо замість оцих А їхні значення, які нам відомі. Значить, А2 це 2m мінус 30 дорівнює А1 це двійка, плюс А3 це m мінус 8 і поділити на 2. Можемо в правій частині спростити чисельник. Значить, 2 мінус 8 це буде мінус 6, отже буде m мінус 6 поділити на 2. Тепер домножимо на 2 і отримаємо 4m мінус 60 дорівнює m мінус 6. Перенесемо невідомі відомі вліво-право, отримаємо 4m мінус m дорівнює 60 мінус 6. В результаті 3m дорівнює, ну тут 54, а можемо залишити 60 мінус 6. M дорівнює, ділимо 60 мінус 6 на 3. І в результаті ділення маємо 60 на 3 20, 6 на 3 2, 20 мінус 2 буде 18. Таким чином, m є число 18. І саме при цьому значенні оці ось числа утворюють арифметичну прогресію. Наступна задача. П'ятий член арифметичної прогресії дорівнює 2,5. Знайти суму перших 9 членів цієї прогресії. Для того, щоб зрозуміти ідею розв'язку, я запишу перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, і дев'ятий. Ну і так виходить, що посередині знаходиться саме п'ятий, який у нас по умові задачі відомий. А п'ятий це 2,5. Знайти треба суму перших 9 членів прогресії. Сума перших 9 членів прогресії це є середнє арифметичне помножити на їхню кількість. Ну і тепер зверніть увагу, що середнім арифметичним є оцей п'ятий. Тобто я можу записати п'ятий помножити на кількість. В результаті 2,5 помножити на 9. Так, це буде 22,5. Так що не забувайте, що сума n перших членів арифметичної прогресії дорівнює добутку середнього арифметичного на кількість. Так, ну ось іще задача на середнє арифметичне. Числа, якими визначаються градусні міри кутів трикутника, утворюють арифметичну прогресію. Знайдіть середній за величиною кут трикутника. Ну, позначимо альфа 1, альфа 2, альфа 3. Сказано, що вони утворюють арифметичну прогресію. Альфа 2 це середній за величиною, це найменший, це найбільший. Значить, нам по умові задачі треба знайти середній за величиною кут трикутника. Врахуємо, що сума кутів трикутника в нас дорівнює 180 градусів, згідно теореми про суму кутів трикутника. А середній, це буде дорівнювати 180 градусів мінус сума найбільшого і найменшого. Так. В принципі, можна скористатися тим, що сума оцих крайніх дорівнює подвоєному середньому. Просто я покажу, що А ітий середній, він дорівнює півсумі крайніх, а сума крайніх звідси дорівнює подвоєному середньому.
Ну, відповідно, я можу уже отут ось, не записуючи цієї формули, ось тут ось, суму оцих крайніх, оцих, замінити на подвоєний середній. І додати 2 альфа 2 і альфа 2, це буде 3 альфа 2. І це буде 180 градусів. А звідси альфа 2, це 180 поділити на 3, буде 60 градусів. Таким чином, получається, що якщо у трикутника кути утворюють арифметичну прогресію, то середній за значенням буде завжди 60 градусів. Завжди.